Сьогодні ми біжимо марафон вдячності. Це найдовший в світі марафон, який був організовано компанією «Нова пошта» спільно з Міністерством закордонних справ України та організацією українців в Бонні, яка здійснює локальну координацію даного проєкту в місті Бонн, Німеччина. Учасники вже потрошку збираються, ми готуємося до забігу. Бачите, кожен має отакі от наліпочки, і кожен сьогодні може бігти за людину, за героя, яким він пишається, якого він хоче підтримати. Я біжу за всіх українців, бо сьогодні кожен українець – це справжній герой.
Ми хочемо підтримати всіх бійців З С У, всіх, хто захищає, волонтерів, медиків. Ми дуже вдячні, що люди можуть продовжувати жити в Україні, наче в нормальному житті, радіти. Ми хочемо звідси підтримати, показати цим маленьким забігом те, що ми також з українцями, ми українці, і ми несемо українську культуру тут, в Європі.